Nitecore N U нуль шість M I – це мілітарі версія сигнального ліхтаря, який використовується як інструмент для ідентифікації свій-чужий на полі бою. Пристрій має інфрачервоне світло, яке видно через окуляри нічного бачення і не видно неозброєним оком. Ліхтар сумісний з рельсою ей ар сі, тому його можна використовувати без допоміжних аксесуарів. Але в комплекті з ліхтарем також є три кронштейни. Вигнутий із системою Velcro спеціально для шолома, кронштейн із системою MOLLE для використання на рюкзаках або жилетах, і третій кронштейн з магнітом і системою Velcro. Ліхтар має всього одну кнопку, але аж дев'ять різних режимів. Якщо затиснути кнопку і тримати, по черзі будуть перемикатися такі режими: інфрачервоне постійне світло, інфрачервоне блимання, червоне, зелене і синє світло з блиманнями і останній режим поліцейський маяк. Пристрій має пам'ять режимів, тому буде вмикатися на останньому, який використовувався. Оскільки інфрачервоне світло невидиме для ока, пристрій сигналізує про вмикання або вимикання вібрацією. Якщо ви затискаєте кнопку і відчуваєте коротку вібрацію, це означає, що увімкнулося постійне інфрачервоне світло. Довгим натисканням на кнопку світло вимикається і при цьому відчувається довга вібрація. Якщо затиснути кнопку і тримати, ліхтар перейде в режим блимання інфрачервоним світлом. При цьому відчувається подвійна вібрація. Так само довгим натисканням ліхтар вимикається з довгою вібрацією. Якщо ви забули і не розумієте, увімкнений ліхтар чи ні, достатньо коротко натиснути на кнопку. Якщо ліхтар буде увімкнений, ви знову відчуєте вібрацію відповідно до режиму. Якщо ліхтар виявиться вимкнений, після короткого натискання на кнопку ви побачите блимання синього світлодіода. Це ще одна корисна функція у ліхтаря, яка інформує про стан заряду акумулятора. Три блимання буде означати, що акумулятор заряджений вище п'ятдесяти відсотків, два блимання нижче п'ятдесяти відсотків і одне блимання нижче десяти відсотків. Ємність вбудованого акумулятора складає двісті п'ятдесят міліампер годин. Ліхтар заряджається через порт ю ес бі сі і після повної зарядки може світити до п'ятдесяти годин в інфрачервоному сигнальному режимі. Також пристрій має можливість працювати під час зарядки. Ліхтар зроблений з міцного пластику, має вагу не більше сімнадцяти грамів і може використовуватися в будь-яку погоду, оскільки має клас захисту від води ай пі шістдесят шість. Комплектація пристрою включає кронштейни, кабель для зарядки, інструкцію і гарантійний талон терміном на п'ять років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!